І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки. Короткі, й довгі, веселі і не дуже. А зараз вам казка про те. Чому в лисиці найкращий хвіст? Давно? Ще за старих часів у звірів не було хвостів. А мухи роєм біля вух. Чим отбиватися од мух? От в лісі на березі прямо, шле звірям дятел телеграму. Тук-тук всім звірам в ліс прийти. Тук-тук даватимуть хвости. Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця. Прибігла спритний малахист і вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий, Іде, всміхається од щастя. Хвостом виляє хить та хить. Назустріч їй сірко біжить. Далеко ще брести, зосталися іще хвости. Зостались. Не такі хороші, як мій але дають за гроші біжи. І сірко чим душ подавсь. Сірку теж гарний хвіст діставсь. Такий хоч бубликом підкинь. Біжить, сірко, назустріч кінь. Йо, здоров, рости, і ще зосталися хвости? Зосталися гірші вже, ніж мі, але ще є біжи мерщі. Помчавсь кінь шовку трав, Кінь теж хороший хвіст дістав. Біжить додому, аж йому зустрічається корова. М-м-м! Чи мені йти, а чи ревти? Чи ще зосталися хвости? Зостались, кинув на скаку корові кінь. На осоку похожі, шерсті зовсім мало. Хвости пухнасті розібрали. Взяла корова хвіст негожий, на осоку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Трук -трук. Зостався хвіст мені. Нема. гукнули всі свині. Ти де ж була? Спізнилась ти. Забрали вже усі хвости. Зоставсь маленький он на пні, і віддали його свині. Так кожен звір, вір чи не вір, І живе своїм хвостом з тих пір. Лисиця спритний малахист, тому й найкращий в неї хвіст.